Buongiorno, ragazzi! Ну що, я сьогодні переночував в такому прекрасному місці на озері. Знаходжуся я недалеко біля міста Тренто. Як ви могли бачити попередні випуски, я їздив кататися по перевалам у Альпах. І нині вже час вертатися додому, але я вирішив вже зробити гак і поїхати відвідати ще один перевал, хоч він мені взагалі не по дорозі, але в мене є нині цілий день часу, так що поїдемо на перевал Gavia і вже звідти спустимось додому. Я щойно заправив мотоцикл, тому до загальної суми, потраченої на поїздку в Альпи, додаємо ще 13,50 і їдемо дивитися той перевал. Знаєте, в палаці дуже файно спати, дешево, романтично, але час від часу треба брати готель теж, бо, ну, по крайній мірі, хоча б раз у 2 дні. Та й, в принципі, знаєте, якщо взяти кемпінг, так як я того року брав біля озера Ізео, то просто місце на палатку коштує 36 євро. Того року така ціна була. А готель мені обійшовся 81 зі сніданком. Ну, тобто там тих 40 євро більше. Та й Бог з ними. Зато я тепер як нова людина, слухай. Відпочив, покупався в душі, поснідав і готовий в новий бій. Я думаю, якщо б я ночував в палаці, то я би сьогодні поїхав додому. А так як я файно відпочив, то я готовий зробити ще один перевал Gavia. Мене трошечки болить голова, але терпимо. Я думаю, що зараз я піднімусь в гори і мені все пройде. До речі, цей перевал, на який я їду, Gavia, наскільки я дивився відео, то він такий дуже небезпечний, тому що там дуже вузенька дорога і немає відбійників. Тобто, якщо будеш трохи зашвидко їхати і вилетиш з поворота, то підеш вниз. А зараз ми туди доїдемо і подивимося. Так, зараз я буду туди підніматися. До речі, я забув сказати, що перед passo gavia, куди я їду, я проїду ще один перевал, який називається tonale, passo tonale. Є дві машини такі, Альфа Ромео Стельвіо і Альфа Ромео tonale. То я вже Стельвіо проїхав того року. Якщо хочете, можете зайти по посиланню, подивитися відео. А сьогодні проїду passo tonale і passo gavia. А може і ще якісь passo, про які я навіть не догадуюсь.
І як ви можете побачити, погода просто перфетта. Ідеальна. Я не зарікаюся, бо в горах може все помінятися за лічені хвилини. Але видно, що це схрещення пальців працює. Знаєте, що я починаю для себе розуміти? Що неважливо, на якому мотоциклі подорожувати, а важливо подорожувати на мотоциклі. Ну, тобто я жалівся раніше на те, що в мене тверде сидіння, незручно сидіти. Купив таку гелеву подушку і, можна сказати, вирішив проблему. На рахунок вітрозахисту, якщо не їздити по швидкісним дорогам, по автострадам, то швидкість більше за сотню не заходить. А якщо в такому діапазоні їздити, то в принципі нормально і без вітрозахисту. Тому це, звісно, що на комфортнішому мотоциклі краще, але якщо у вас є мотоцикл, але ви не подорожуєте, бо кажете, що вам незручно на ньому, то все від маски. Подорожувати можна на будь-чому, навіть на 50-кубовому скутерці. А ті емоції і досвід, які ви отримаєте від подорожі, вони будуть незабутніми в незалежності від того, на чому ви подорожували. І не обов'язково їхати в Альпи. Можна поїхати і навіть в сусіднє село, в якийсь лісок, і то вже буде новий досвід і враження. Красота. Красота, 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 красота. Тут озеро. Вау. Могутність гір. Потужні гори. Моцні, моцні. Passo gavia починається після passo tonale. І потім доїжджаємо до верхньої точки і спускаємося в місті Борміо. А Борміо — це підніжжя перевалу Стельвіо. І я би залюбки ще раз проїхався по перевалу Стельвіо, але не хочу, аби було так, як той раз того року. Я спустився з перевалу, було вже майже третя година дня, а мені до вечора треба було доїхати додому, а їхати треба по безплатним дорогам десь 10 годин, тому, на жаль, цей раз я Перевал Стелію пропущу, але перевал Gavia, напевно, та не напевно, точно проїду. І тоді бігом шпарю додому, бо часу в мене буде обмаль. Я би мав встати сьогодні в 6 ранку, аби все пішло по плану. Але сніданок в готелі був з 8 до 10. Тому я думаю, то вже ладно, посплю і поїду після сніданку. Ну, поки я поснідав, зібрався, то вже була майже 9. А зараз уже 10. Я вже годину в дорозі, та, і ще годину їхати. Та нічого, та нічого. Все буде добре. З такими видами. То цага, то цага, то цага. Ці населені пункти по дорозі мені заважають гнати. Не можна гнати. Треба їздити помаленьку. Корки, корки. Це завжди так весело. Ну ти, бляха, не можеш стати трохи далі від лінії? О, прикольно. Ха-ха. Але як їхати по перевалам на машині? Дивіться, вчора пробка кілометрова, сьогодні знов. Ну, в машині ти можеш сидіти, слухати музичку, включити кондиціонер, дивитися на красоти, але в тебе обмаль часу, ти не рухаєшся взагалі. Ха-ха, вони в багажнику собачку мають. <laughs> Чао! Ха-ха. Прикол. Так, друзі, починається Passo tonale. Перший на маршруті. Зараз проїдемося по ньому і побачимо, чи гарний цей перевал, чи вартує сюди їхати. Ну, я не знаю, я спеціально на нього не їду. Мені він просто по дорозі лежить. Ми вже на висоті 1000 метрів. Я ще навіть не почав підніматися толком, вже 1000 метрів. Дорога поки що нормальна, покриття, широка. Види довкола непогані. Особливо там вдалині. Перші враження — можна їхати. Ви тільки подивіться на цю красу. Ну що я мелю, як може не вартувати їхати сюди? Звісно, що вартує сюди поїхати на перевал Tonale. Вартує всі перевали проїхати в Альпах. Та ти що? Ти подиви, ти подиви.
Ух ти! Фотку по-любому треба зробити. По любасу. Шикарно! Я думав, зараз за <laughs> 2 дні, що я тут почну трохи звикати до цих всіх горів, красот довкола. Але ні, нічого подібного. Ну, я тут зупинятися не буду, бо в мене нема коли. Але місцина гарна тут. Можна отако піти там, полежати на травичці півгодинки часу. Тут ще якийсь пам'ятник. Ага, тим, хто погинули на війні у Першій світовій. Та, тут, походу, я собі так думаю, лижні траси. А літом он люди йдуть у пішохідні маршрути, трекінгові маршрути. І туди теж підйомники йдуть. Ні, все-таки треба стати, треба стати. О, такі, як я хочу собі. Трейсер 9. Класний. Класна машина. Он туди на гору можна піднятися на підйомнику. Був би час, я би піднявся, чесно. І так, я зупинився, купив ще собі пляшку води. У мене була вода, я її забув в готелі. І смаколики. Дві шоколадки купив собі. Не знаю, що мені їсти не хочеться, а от солодкого дуже хочеться тут в горах. Так що додаємо до загальної суми, потраченої на цю поїздку, ще 6 євро і 30 копійок. Потім в кінці я все підсумую, скільки вийшло. Дідусю, ну що ти робиш?
Ну що, passo tonale теж дуже гарний. Рекомендую зробити його. А я їду далі. Мені ще до passo gavia 22 кілометри. Я замітив тут дуже часто машини отакі, типа Audi S3, там BMW M3, якісь Lamborghini, Ferrari тут їздять. Щоб то, напевно, поганяти по цим поворотам, порозважатися. Але в реалі ти приїжджаєш сюди, тут такий трафік, що ти їдеш з усіма спокійно, під 20, і нема сенсу їхати на такій крутій машині. Бергамо Бреша, passo gavia направо. Борміо 42 кілометри. Там річка гірська тече, а там гори. Просто ці кадри зачаровують мене. Так, походу я вже почав підйом на перевал Гав'я. І тут знову затори. Ну, поки що дуже гарно, дуже мальовничо. В лісі, там внизу тече річка гірська. <gasps> Ні. Що сталося? Мене закинув на іншу локацію. Не може бути, то якийсь глюк, напевно. Блін. Що тепер робити? Ну, якщо ви далі будете підписуватись на канал, ставити класи, коментувати моє відео, то я вам обіцяю, що в наступну неділю буде продовження і ми все-таки піднімемося на той перевал Гав'я. А поки що дякую всім за перегляд і па-па-па-па. І всі маршрути, як завжди, я залишу в описі під відео. І всі маршрути, по яким я їздив, як завжди, я залишу вам під І всі маршрути, як завжди, і всі маршрути, по яким я їздив, як завжди, і всі маршрути, по яким я їздив, як завжди, я залишу вам в описі під відео. І всі маршрути, по яким я їздив, як завжди, залишу вам в описі під відео.